Новини фронту і почнемо з масштабної пожежі у Волгоградській області. Там палає військова частина, вогнем охопило склади зі зброєю та боєприпасами, які детонують. Очевидці пишуть, що перед займанням чули звук безпілотника, а потім вибух. А в тимчасово окупованому Криму замайорів синьо-жовтий прапор. Його встановили на горі Бойка партизани з українського руху «Жовта стрічка». Відповідні світлини вони виставили у соціальних мережах. Головне управління розвідки виклало унікальні кадри підготовки та реалізації рейдів у Криму. На відео бійці на гідроциклах дістаються півострова та успішно проводять свої операції по знищенню ворога.
I am the greatest. I am the greatest. My power venerated. History I'm creating. History I'm creating. It's there for the taking. It's destiny in the making.
І наостанок про яхту Медведчука. АРМА виставила на продаж 92-метрове судно олігарха-зрадника. Її вартість 200 мільйонів євро, і усі ці гроші підуть на ЗСУ. Директорка агентства зазначає, що кількість бажаючих придбати яхту зашкалює. Помаранчеві, жовті та червоні. Уряд хоче впровадити градацію для тривог. Про це сьогодні повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Він пояснює, що тривалі алярми докучають бізнесу, економіці та соціальній галузі. Щоправда, як саме це зробити, рішення наразі немає. Адже ворожа балістика може дістати до будь-якого куточка нашої держави. Якщо ж систему таки розроблять та впровадять, то при незначній небезпеці буде дозволено працювати без перешкод. 20, 15 та 13 гривень. Старт безготівкової оплати в транспорті вже не за горами, і чиновники переконують, що дали нам право вибору, чим розраховуватися та як економити. Розплачуватися за проїзд банківською карткою, мобільним або леокартом можна буде вже з 11 грудня.
Трошки дорожче буде, відповідно, сплачувати банківською карткою або телефоном чи годинником з функцією NFC. І, відповідно, дорожче має бути сплачувати з використанням готівки. Тобто є така диференціація тарифів, яка передбачає те, що ЛЕОКАРТ – це є найбільш зручний і найбільш дешевий спосіб розрахунку.
Купити леокарт може вже зараз на зупинках у кіосках. Їхня анонсована вартість – 60 гривень. Щоправда, люди, які вже встигли придбати таку картку, запевняють, що продавці просять за неї 80. Чому? Пояснюють, що 10 гривень коштує активація картки і ще 10 – послуга за поповнення. Закинути гроші на такі носії можна також через термінали EasyPay, а згодом ще й онлайн на сайті Львівавтодору.
Ми закинули 70 гривень. Все, карточку ми можемо робити, сплачуємо.
Оба! Дивіться, що робиться.
Перевірити рахунок на Леокарті можна буде як в терміналі, так і за допомогою валідатора. До речі, відтепер усі пільговики зобов'язані будуть мати свої персональні картки.
Зараз ми рахуємо по коефіцієнтах, скажімо так, відшкодування перевізникам. Далі ми будемо рахувати і розраховуватися з перевізниками з міського бюджету за кожну пільгову поїздку шляхом розрахунку кількості тих валідацій, які були здійснені. Тобто завалідувалося 100 пільговиків, проїхало, значить, 100 пільговиків.
Така зручна система розрахунку за проїзд буде мати свій жорсткий контроль, і якщо пасажири забудуть завалідувати свій платіж, їм доведеться сплатити штраф. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Аби врятувати дівчину, у Львові об'єднались лікарі одразу трьох міст. Пацієнтка – 18-річна мешканка Івано-Франківська. Вона вдарилась в ногу, звернулась до спеціалістів і коли ті обстежили її, діагностували рак кісток.
Ця дитина самостійно не ходила. Ця дитина мала дуже серйозний больовий синдром. Вона постійно була на знеболюючих препаратах. Біль для онкологічних пацієнтів – це та річ, яка дуже виснажує їх і прискорює всі неблагоприємні наслідки цього захворювання. Тому і згідно термінів, і внаслідок того, що був біль у пацієнта, підійшов час до оперативного втручання.
Дівчина пройшла 6 курсів хіміотерапії, однак це не допомогло. Хвороба прогресувала. Щоб зупинити її, необхідна була термінова операція.
В світі застосовується таке оперативне втручання, яке називається ротатопластика. Відповідно, забирається ділянка пухлини. Тут вражена була ділянка стегна, ділянка верхньої частини великогомілкової кістки. Відповідно, тканини забралися в межах здорових тканин і виконана ротаційна пластика з металоостеосинтезом.
Так як рак поширився на колінний суглоб, мова йшла про ампутацію на високому рівні. Тому, щоб допомогти дівчині та зберегти її кінцівку максимально функціональною, у Львові об'єдналися лікарі одразу трьох міст – Івано-Франківська, Львова та Києва.
Це, як правило, командна робота, тобто онкологи, травматологи, судинні хірурги. Для чого це виконується? Для того, щоб на перспективу ми змогли адекватно запротезувати дитину, наші колеги-протезисти, реабілітологи і так далі, і функціонально дозволити дитині більш-менш повноцінно жити з таким діагнозом.
Ми робили декілька мультидисциплінарних консиліумів по цій дитині і радилися з нашими іноземними колегами і зберегти колінний суглоб цій дитині і замінити його на протез штучний внутрішній неможливо.
Саме тому вони вирішили і наважились провести унікальну для України операцію – ротаційну пластику.
Коли видаляється сегмент кінцівки, Гомілка ротується на 180 градусів, тобто розвертається на 180 градусів таким чином, щоб п'ята дивилася вперед. <clears throat> І гомілково-ступневий суглоб в такому випадку починає виконувати функцію колінного суглобу, коли дитині або пацієнту дорослому проводиться зовнішнє протезування.
Тільки буде робитися зовнішня металічна конструкція, яка буде вже просто ставитися стопа на цю конструкцію, і буде повністю відновлена чутливість, і так прогностично краще, і функція кінцівки зберігається повністю.
Лікарям вдалося виконати хірургічне втручання успішно. Надалі, коли нога остаточно загоїться, дівчина зможе займатися із фізичним терапевтом та розробляти кінцівку.
Вона і так вже буде її відчувати після операції, вона зможе повноцінно рухатися і потім просто доробляється, коли ми ще маємо багато лікування, враховуючи, що це було прогресування пухлини кістки, і коли буде ремісія визначена, приблизно за 6 місяців будемо готувати зовнішню конструкцію для повноцінних рухів.
Дівчина вже повернулася додому в Івано-Франківськ, де за нею будуть спостерігати лікарі. Наразі лікування продовжується. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Сміливий погляд на мінімалізм. Житловий комплекс Silent park на вулиці Пилипа Орлика – це комплекс бізнес-класу, що складається з шести п'ятиповерхових будинків. Тут немає зайвого нагромадження споруд, натомість більше вільного простору та свіжого повітря. Але це не означає відсутність усієї необхідної інфраструктури.
Тут є все необхідне для майбутніх мешканців – школи, супермаркети, торговий центр та ринок. Також передбачені спортивний та дитячий майданчик для дорослих і дітей, приміщення під комерцію, підземний паркінг. Словом, все, щоб забезпечити комфортне життя майбутніх мешканців.
Також тут є дворівневий паркінг з укриттям, який відповідає усім умовам цивільного захисту. І це єдиний житловий комплекс у цьому районі, який має співвідношення паркомісць до квартир 1 до 1. Додамо, що унікальний дизайн холів розробила студія відомого архітектора Марка Савицького. Також тут передбачені представницькі поверхи, бо ваш спокій та приватність – найвищий пріоритет для компанії LEV Develoment.
На представницьких поверхах ЖК Silent Park діє виняткова приватність та ексклюзивність. Доступ до поверхів лише для мешканців представницького поверху та за персональними електронними перепустками. Додамо, що територія комплексу буде повністю закрита для сторонніх осіб, щоб забезпечити комфорт та безпеку мешканців.
Тут ви вільні від втоми великого міста, але маєте всі його переваги, зазначають у компанії. Усі відповіді на ваші запитання про ЖК Silent Park ви зможете дізнатися у відділі продажу або на сайті LEV Develoment.
У Львові демонтували ще дві радянські пам'ятки. Йдеться про інформаційну табличку на вулиці Каліча Гора, а також про барельєф на будинку на проспекті Шевченка, що встановили на честь учасників революційного виступу львівського пролетаріату. Місце, де була розташована ця пам'ятка, приведуть до належного стану, а демонтовані об'єкти передали музею тоталітарних режимів «Територія терору».
Обманув державу на 25 мільйонів гривень, і це під час війни. ДБР разом з СБУ спіймали на розкраданні заступника Золочівської районної адміністрації. Свою оборудку негідник провернув, коли ще обіймав посаду командира військової частини Нацгвардії. Тоді захланний посадовець закупив 72 резервуари для зберігання пального практично вдвічі дорожче за їхню ринкову вартість. Слідчі вже зібрали чимало доказів проти нечесного посадовця. І якщо в суді доведуть його провину, то за грати чиновник може сісти аж на 8 років.
Через пункт пропуску Шегині намагалися незаконно перевести партію техніки. Відомо, що з Польщі на в'їзд прибув легковик, водійка якого обрала смугу руху «Зелений коридор», що свідчить про відсутність товарів для декларування. Однак автівку все одно відправили на перевірку, під час якої знайшли понад 40 одиниць гаджетів, які вона приховала у конструктивних порожнинах багажного відділення. Товар вилучено. Його орієнтовна вартість складає майже 300 тисяч гривень. Врятували будинок від знищення вогнем. Займання трапилося в одному з сіл Львівського району у дерев'яній споруді. Прибувши на місце, надзвичайникам вдалося локалізувати полум'я і не допустити його подальшого поширення на прилеглі території. Гасили пожежу понад годину. Ніхто з людей не постраждав. Внаслідок займання було пошкоджено та подекуди знищено перекриття та стіни будинку, а також речі домашнього вжитку.